Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. У 2020 році з'явилася надія хоча б на часткове відродження київської трамвайної мережі, адже на той час активно обговорювали проект будівництва трамвайної лінії від вулиці Старовокзальної до Палацу спорту. І згодом навіть з'явилося офіційне розпорядження столичної адміністрації про початок будівництва. А Світовий банк готовий був надати кредит у сумі 36 мільйонів доларів, який призначався на будівництво. Проте через затягування підготовчого процесу з боку столиці Світовий банк у підсумку скасував кредит. І тепер, якщо Київ захоче збудувати цю трамвайну лінію, доведеться залучати кошти з інших джерел або розпочинати заново переговори про надання кредиту від Світового банку або від іншої міжнародної фінансової інституції. Ідея будівництва трамвайної лінії від вокзалу до Палацу спорту з'явилася ще у 2015 році. На той час у столичній адміністрації намагалися дослідити прогалини міської транспортної мережі. До пошуку якісних рішень через Світовий банк було залучено британську компанію Integrated Transport Planning. Результатом роботи став звіт із пропозиціями щодо удосконалення транспортної мережі столиці. Серед рекомендацій була ідея продовження трамвайної лінії, що веде з Борщагівки до Палацу спорту. Нагадаю, що до 2001 року трамвайний рух здійснювався по вулиці Саксаганського у центр Києва. Також існував заїзд на центральний вокзал. Але столичні чиновники вирішили демонтувати колії по вулиці Саксаганського для більшої зручності автомобілістів. Також зникла кінцева зупинка трамваїв біля вокзалу для розширення автостоянки. А розворотне кільце перенесли на вулицю Старовокзальну і збудували криту пішохідну галерею до приміського вокзалу. Це призвело до перенасичення пасажиропотоком станції метрополітену «Вокзальна». Для того, щоб розвантажити привокзальний хаб, необхідна альтернатива для жителів Борщагівки, які їдуть у центр. Таким чином, видовження лінії швидкісного трамваю до Палацу спорту є ключом до вирішення проблеми. У березні 2020 року Київська міська державна адміністрація ухвалила розпорядження про будівництво трамвайної лінії. На розробку проекту відвели один рік. Прокладання колії мало закінчитися у 2023 році. Але всі процеси, пов'язані з цим проектом, затягнулися і, відповідно, порушилися строки, визначені у розпорядженні. Так, лише 30 квітня 2021 року Київпастранс оголосив тендер на розробку техніко-економічного обґрунтування. Переможець, приватне підприємство «Елтранс», мав розробити ТО до 31 грудня 2021 року. У додатку до тендеру є попереднє планування трамвайної лінії, де показані три можливих рішення. При цьому було зазначено, що рекомендованим варіантом є прокладання траси по вулицях Жилянській та Саксаганського зі збереженням одностороннього руху. Враховуючи те, що біля Палацу спорту відсутнє місце для розворотного кільця, У попередній схемі траси передбачено кінцеву зупинку по вулиці Шота Руставелі із тупиком. Також у пропозиціях вказано, що трамвайна лінія будуватиметься із заїздом на центральний вокзал. У березні 2023 року стало відомо, що Світовий банк скасував фінансування проекту будівництва трамвайної лінії до Палацу спорту в Києві. А це означає, що столиця залишилася без кредиту у розмірі 36 мільйонів доларів. У КМДА прокоментували подію. Так, заступник директора транспортного департаменту Іван Шпильовий заявив, що попри скасування фінансування Світового банку, проект не закрито. Це означає, що кошти будуть залучатися з інших джерел.
На сьогоднішній день я не готовий відповісти, чому розірвали і взагалі чи розірвали, тому що співпраця у нас не тільки з Світовим банком, у нас є з Європейським банком реконструкції і розвитку, є з іншими банками. Тому я собі помічаю, але я думаю, якщо це розірвана ситуація із Світовим банком, ніхто не відміняв ідею про подовження трамваю до Палацу спорту. Тому, можливо, буде опрацьовано питання і буде інвестиція з іншого банку. Я опрацюю, якщо є запитання, ви можете або на кол-центр звернутися ще раз, ми вам відповімо.
Проте громадські активісти вважають, що навряд чи столичні чиновники знайдуть необхідні кошти і збудують трамвайну лінію. Зокрема, на сторінці групи «Пасажири Києва» у Фейсбуці зазначається, що КМДА всіляко гальмувала проект ще на стадії підготовки. Якби всі етапи просувалися вчасно, то у 2022 році стартували б основні роботи.
З проектом Світового банку ми бачимо, що також втратили фінансування 36 мільйонів доларів, а це на поточні гроші в гривнях майже 1,5 мільярди гривень, що є дуже великою сумою, яка, ну, насправді, там, це зовнішні кошти, які могли б дозволити ефективно покращити транспортну інфраструктуру міста. Але влада міста Києва в цьому, на жаль, не зацікавлена, тому що вони пріоритетно розвивають автомобільні проекти. До речі, саме там буквально за декілька днів після інформації про те, що Київ втратив кредит від Світового банку, з'явилася інформація про те, що вони збираються будувати величезну розв'язку. Вже цього року вони готові почати величезну розв'язку на Оболоні. Вартість цієї розв'язки на Оболоні, вона співставна з ціною трамваю на метро Палац спорту. Проекти, як розв'язка на Оболоні, вони чудово заходять в київській владі, і вони на швидкоруч готові їх реалізувати. Головне, щоб почати проєкт, запросити потрібні фірми на підряд і отримувати від того кошти.
Якщо столична влада таки захоче реанімувати проект і залучити кредитні кошти Світового банку, доведеться починати з нуля всю підготовчу роботу. Це також стосується розробки техніко-економічного обґрунтування.
На всі заходи може знадобитися кілька років, але не виключено, що після завершення військових дій в Україні міжнародні кредити в першу чергу будуть спрямовані на інші проекти, тобто модернізація та удосконалення транспортної мережі Києва відсунеться до кращих часів. Як завжди, чекаю ваших коментарів щодо теми, яку було порушено в цьому сюжеті. І нагадую всім глядачам про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. А це можна зробити за допомогою звичайних опцій, вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал, коментарі під відеосюжетами. Також є функція спонсорування. На спонсорів чекають бонуси та доступ до ексклюзивного контенту. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!